Всім доброго здоров'я, слава Україні! Тут карти Ленорман, і на перший погляд це така дитяча а, книжка, але це, по-перше, це книжка, яка е, вона видана українською діаспорою в Канаді. У Канаді велика українська діаспора. Тут, бачите, український такий ландшафт. А, зима. Ми знаємо, що це казка рукавичка, і ми знаємо, що у нас взимку треба топити хату, треба обогрівати там, де ви є. Взимку завжди більш тяжко. І я хочу подивитися, що чекає Україну і вас взагалі. В... А що ця карта осталася? Що то є за карта? О, лист! Це дуже гарна карта. Карта лист називається. А, лист мається тут на увазі, що будуть новини йти до нас а, взимку. А знаєте, я чула, що взимку все якось не буде особливо військових дій йти. Але лист говорить, що ні, буде, буде, ми будемо визволяти свою територію, буде йти допомога взимку, потужна допомога, будуть закони антикорупційні, президент Зеленський буде видавати, буде йти все. Взимку ти, можна багато що робити доброго, це активний час, але це час такий активний, де ми не можемо багато чого, що ми робимо літом, зате ментально і що стосується своєї хати, своєї родини, тут багато що можна робити. І карта лелеки говорить про щасливу долю. Лелеки прилетять навесні, все буде гаразд, все буде Україна. А карта змія, вона має багато що сказати. Якщо змія в оточенні гарних карт, то це карта розуму, змін, перемін, бо змія змінює шкіру, коли вона вже шкіра мала для неї. А коли змія в оточенні поганих карт, то вона може означати і зраду, і ворога, і таку змію, знаєте, когось, хто недобрий. А тут у цьому розкладі змія у нас в оточенні дуже гарних карт, вершник і лелеки. Зате змія – це розум нашого керівництва, антикорупційні дії влади, які будуть продовжуватися взимку. Ми будемо бачити нові закони. Це дуже важливо, бо внутрішній ворог, він ще страшніший, чим зовнішній ворог. Його, його, його не так легко подолати. Ми знаємо тепер, як тяжко подолати зовнішнього ворога, а внутрішнього ворога ще чаще, чаще подолати, бо він є, він ховається. І ми бачимо, що як це може, можна було Херсон просто так віддати, але ми тепер зрозуміємо, яка там була серйозна зрада роками і роками.
І а тепер а, карта змія тут в оточенні гарних карт говорить, що наші військові будуть мати дуже багато а, нових ідей, і вони будуть визволяти території, переміни. Змія – це переміни, і наша влада змінюватися буде. А, бо у нас у владі, на жаль, ще багато хто є зрадники. А, про це за час війни ми не говоримо з вами, це, але, але за час війни їх так само треба відкривати і позбавлятися від них. Бо коли, коли як не тепер, так? І ще у нас є карта сова. Так сказати українською сова чи ні? Напишіть, будь ласка, мені в коментарях. А, карта сови. Вона говорить про контакт, про раду, про спілкування, про договір. І у нас тут і лист, і сови говорять, що буде багато що змінюватися у законах, перемови будуть іти з нашими партнерами, багато нам буде допомоги в логістиці, в зброї, в гроші. Бо нам все треба, ворог зруйнував всю країну. І буде все дуже змінюватися, знаєте, як зима. Оце така сама метафора. І ви бачите зимою, взимку сніг. А сніг, він такий, що все ховає. А поки що ми бачимо сніг, і нам здається, що нічого не змінюється, під, під снігом іде е, пробудження природи і нова, нове життя народжу, народж, народжується. Так само і е, у нашому суспільстві нове життя е, взимку народжу, народжується. А карта корабель дуже потужна, дуже гарна. А вона говорить, що, бачите, перша перемога приходить з кораблем, а по-друге, корабель – це зміни. У нас вже і змія, і корабель, і вершник. Багато що буде мінятися взимку. Багато які новини будуть приходити до нас. А тут зброя приходить, тут приходить а, допомога. А тут, може, і хтось приїде, виїде, хто повернеться до України вже, хто буде виїздити, бо у всіх людей різна, різна доля. Вам вийде у житті мандрувати, мандрувати по світі. Це є непогано, не бійтеся того. А карта коса говорить, час прийшов, бо це карта швидких змін. Час прийшов тепер змінювати суспільство, дуже змінюється. Українське суспільство дуже свідоме. От дивіться, у ворога вони не хочуть нічого чути, не хочуть нічого розуміти. А у нас в Україні кожна людина дуже серйозно відноситься Що, що який стан у, у суспільстві, що з нашою країною, від мала до велика. І це дуже важливо, бо наше суспільство дуже свідоме. І все саме найкраще, що було в Україні, це було від народа, від людей простих. В революції наші, коли ми прагнули до демократії, прагнули до Євросоюзу, це все від народа йшло. Що тепер наші військові, це ж все нарід, це ми з вами, це люди. Люди наші дуже свідомі, дуже патріоти великі і сміливі. І карта коса говорить, бачите, тут йдеться про те, що швидко буде все змінюватися. Ідуть перемовини, і Україна показує себе з, з дуже гарного боку а, людей, які цікавляться життям. Це така молода, молодий такий нарід. У нас з мала до велика, всі цікавляться життям, і це говорить про людину дуже багато. Не тільки там, що в своїй хаті, а що взагалі в країні, що в світі є. І це, це дуже важливо, показує українців як таких швидких на розум і які можуть багато що зробити для світу, не тільки для своєї країни. І показує, що, знаєте, там головне, кожна людина, кожна людина, свідомість кожної людини – це дуже важливе. Отакий розклад, давайте я вам просумую. Взимку все буде змінюватися, як під снігом все змінюється. Буде у нас, будуть гарні новини приходити, і ми переможемо ворога, і будемо захищати свої кордони. І тут ваша хата, якщо ви виїхали десь тимчасово в другу країну чи ще континент другий, рідна хата зостається у нас в серці з вами. Це ми знаємо всі. І я вам скажу, що людина, яка понад тридцять років живе у Канаді, скаже, що моя рідна хата в серці, вона така жива, як була, і жива і раніше, а може ще й більше живіша. Люблю вас дуже, бажаю вам щастя, тримаємося разом. А слава Україні, героям слава і до побачення!